Черговий гуманітарний вантаж доставили надзвичайники жителям Степногірська та прилеглих сіл, що на Запоріжжі. Здебільшого ці населені пункти ворог обстрілює артилерією та реактивними системами. Як виживають там люди та чому не хочуть виїхати, Інна Гогой розкаже.
Прифронтовими дорогами Запорізької області знову мчить машина рятувальників. Це надзвичайники везуть гуманітарну допомогу жителям Степногірська та прилеглих сіл.
Для мешканців міста Степногірськ, селища Кам'янське, Плавні та Приморське вивозять гуманітарну допомогу, питну воду. От наразі до мешканців привезли сухі гарячі обіди, солодощі та каву.
Окрім продуктів, привезли й корми для тварин. Люди опікуються тутешніми котами та собаками, яких кинули на призволяще колишні власники. Степногірськ та навколишні села неокупованої частини Василівського району росіяни обстрілюють постійно. Тиші тут немає з перших днів Великої війни.
Стріляють на протязі 24 години на добу, от, і взагалі стріляють артилерію.
РСЗВ, ні?
Інколи бувають РСЗВ гради, інколи бувають і мінометні обстріли. Були випадки, коли були пошкоджені власні будівлі, оселі громадян і надавали допомогу по деблокуванню завалів.
Місцеві жителі кажуть, вдень ховаються від обстрілів у хатах, а вночі спускаються до підвалів. Втім, навіть за таких умов не всі люди погоджуються виїжджати. Дехто каже, що немає грошей на житло в іншому місці. Є й такі, кому емоційно складно залишити свій, хоч і розбитий, але рідний дім. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».